Добрий день, дітки. Подивіться, а хто це? Це білочка. Подивіться на білочку і скажіть, якого кольору в неї шубка? Рудого. А подивіться на її хвостик, який він пухнастий, гарний. А що білочка тримає в лапках? Горішок. Так, білочки в осінь збирають горішки, готуючись до зими. Послухайте, яка ж пригода сталася із цією білочкою. В одному лісі жила білочка. Вона дуже любила гратися зі своїми друзями, лісовими звірятками. На холодну зиму білочка збирала горішки і клала їх у своє дупло на дереві. Одного разу вона повернулася з лісу та побачила, що її горішків немає. Білочка так засмутилася, що аж заплакала. Але треба було щось робити. Витерла вона очі та пішла шукати зниклі горішки. А назустріч їй йде їжачок. Побачив він, що білочки очі засмучені, та питає.
Білочко, ти чого така сумна?
Ой, їжачок, були в мене горішки, зібрані на зиму, а сьогодні я прийшла з лісу додому, а їх нема. Що мені робити? Що я буду їсти взимку?
Шкода стало їжачку білочки, і він сказав.
Пішли зі мною.
Привів він білочку до себе додому та дав їй багато яблук і каже.
Ось тобі яблучка, насушиш їх на зиму.
Дякую тобі, їжачок.
Сказала білочка та пішла собі далі. А їжачок пішов до друзів звірят і розповів їм про біду білочки. Тоді вони разом пішли, назбирали у лісі дуже багато горішків, усе принесли до білочки і подарували їй.
Дякую вам, друзі, за турботу і допомогу.
Щиро подякувала білочка і запросила всіх у гості їсти яблучний пиріг. Дітки, скажіть, будь ласка, що збирала білочка? Що вона мала їсти взимку? Горішки. Що сталося? Чому білочка була сумною? Бо її горішки хтось забрав. Кого зустріла білочка з тваринок? Їжачка. Дітки, а їжачок допоміг білочці, коли знав про її лихо? Так, дітки, він допоміг. Він дав їй яблучко і розповів все, що сталося з білочкою, іншим тваринам. І всі тваринки допомогли білочці? Що вони зробили? Так, вони принесли їй багато горішків, а білочка їх гостила яблучним пирогом. Ну що ж, дітки, сподіваюсь, вам казочка сподобалася. До побачення, малята, солодких вам снів!